Прокинулись, а замість зеленої травички та дедмайданчику у дворі ціле озеро. Мешканці Коновальця двадцять сьогодні ледь виходили на роботу, бо дощем затопило аж до під'їзду. Бачила водойму під будинком наша кореспондент Юлія Медвідь.
Мешканці вулиці Коновальця, двадцять сьогодні вранці у себе в дворі побачили ось таке озеро. Проте потішило воно мало кого. Люди кажуть, ще двадцять хвилин такого рясного дощику і затопить вхід аж до самого під'їзду. Так виглядав підхід до будинку сьогодні вранці. А так кілька років тому. Пані Мирослава сьогодні о пів на дев'яту вийшла з дому і жахнулась. Вода підійшла майже до під'їзду.
Ну, води дуже було багато. Машини, то, то от їхала машина з гори, то взагалі машина чуть не, ну, всі колеса були затоплені.
Андрій Жирук мешкає на першому поверсі у цьому будинку разом з дружиною та дворічним малюком. Каже, підтоплює вже не вперше. Тоді ні на роботу, ні з дитиною погуляти майже неможливо. Одного разу навіть довелось рятувати авто, бо затопило аж до дзеркала. По допомогу звертались, проте ще досі проблему ніхто не вирішив.
Зверталися до міську раду і приїжджали тут е, якісь чиновники, які там робили, ну, щось там ходили, обдивлялися, дивилися, казали, що треба на це дуже багато грошей, але, звісно, як завжди, каси у нас нема, касу всю вкрали. О, і відповідно зремонтувати, зремонтувати це все, це, це все затоплення немає як.
Андрій каже, вода аж до будинку доходила не завжди. Не завжди і такі проблеми лише під час злив. Підвали зі стічною водою не висихають майже ніколи.
Де, де йде лінія? От. От тут починається вже підлога першого поверху. От. Минулого разу, коли я втопив машину, то бракнуло п'ятнадцять сантиметрів, щоб вода була в мене вже вдома. Оце все стічні води. Це зараз це лайт варіант, тобто зараз тут практично немає води.
Поки гуляли підвалами, до нас вийшов дядя Саша, також з першого поверху. Живе тут більше двадцяти років, тому до таких потопів майже звик.
Нас топило вже практично скільки? Три рази. За скільки часу? В вісімдесят сьомому році перший раз <laughs> після вселення, а потім он, той рік і аж два роки десь назад.
Оскільки про причини проблеми ніхто нічого не пояснює, здогадуються самі мешканці. Проблема у зношеній трубі, що проходить під двориком. Вона тріснула, тому потопи будуть тут і надалі. Наразі люди з острахом чекають дощового літа.